Привіт усім! Сьогодні ми розповімо про одну з найяскравіших особистостей українського інтернету Олексія Дурнєва. Яким був його шлях до успіху, які проекти зробили його відомим і скільки він заробляє. Давайте дізнаємось. Олексій Дурнєв народився в Маріуполі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З ранніх років він відзначався творчим підходом до життя та активною участю у шкільних заходах. Після закінчення школи Олексій вступив до Київського національного університету культури і мистецтв, де вивчав журналістику. Саме там він почав активно цікавитися медіа та розвагами. Свої перші кроки в медіа Олексій зробив ще в студентські роки, беручи участь у різних університетських проектах. Він швидко зрозумів, що саме цей напрямок йому до душі. Першим великим успіхом став проект «Дурнєв плюс один», який привернув увагу глядачів своїм оригінальним підходом та гумором. Це стало початком великого шляху Олексія до популярності. Шлях до успіху був нелегким. Олексій стикався з багатьма викликами, але його наполегливість та віра у свої сили допомогли подолати всі труднощі. Це дало йому змогу розкрити свій потенціал та здобути визнання. Одним з найвідоміших проєктів став «Дурнєв плюс один». Це шоу швидко стало популярним завдяки своєму унікальному формату та гострому гумору. Олексій вміло поєднує інтерв'ю з випадковими перехожими та коментарі на актуальні теми, що робило кожен випуск неймовірно цікавим. Наступний великий проект «Дурнєв шукає дружину». Це шоу, де Олексій шукає свою другу половинку, також стало хітом. Глядачі з нетерпінням стежили за розвитком подій, сміялися з курйозних ситуацій та переживали разом з Олексієм. Ще одним успішним проектом стало шоу «Дурнєв дивиться сторіс», де Олексій коментував інстаграм сторіс відомих людей та звичайних користувачів. Його саркастичні та дотепні коментарі стали улюбленими серед багатьох глядачів. Олексій Дурнєв став не тільки популярним, але й досить успішним фінансово. За різними оцінками, його дохід складається з декількох основних джерел. Заробіток від реклами на YouTube. За кожну тисячу переглядів він отримує від одного до трьох доларів, а з мільйонами переглядів на його каналі це стає значною сумою. Спонсорські угоди. Компанії платять за рекламу їхньої продукції на його відео. Вартість такої реклами може сягати декількох тисяч доларів за одне інтегроване оголошення. Дурнєв має власну лінію мерчу, яка також приносить стабільний дохід. Олексій також займається веденням різних шоу, корпоративних заходів та участю у рекламних кампаніях, що також приносить значний дохід. За оцінками експертів, загальний місячний дохід Олексія Дурнєва може сягати десятків тисяч доларів, а його річний дохід – сотень тисяч. Сьогодні Олексій Дурнєв є одним з найвпливовіших українських блогерів. Його шлях до успіху надихає багатьох, показуючи, що наполегливість і віра в свої сили можуть привести до великих звершень. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, підписатися та залишити коментар під відео. Розкажіть нам, яку ще історію ви б хотіли побачити наступного разу.